Друзі, вітаю! З вами телеведучий і волонтер Сергій Притула, а віднедавна я ще й ютубер. І за нашою доброю старою ютуберською традицією я прошу вас підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок, ну а в кінці відео поставити лайк, якщо вам сподобається. Ну а якщо ви ще й коментар який залишите, то я точно залучу в тренди українського ютубу. Сьогодні 22 червня.
Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны.
Для когось ця дата є сумною та трагічною, хтось про неї майже нічого не знає, а хтось навпаки намагається використати її для того, щоб вкотре пограти м'язами та укріпити скрепи.
Киев уничтожим! Уничтожим Бухарест! Мы их всех уничтожим!
Якщо ви зараз уважно прислухаєтеся, то можете почути, як десь з північного сходу до нас долинає грюкання чобіт та уривки пафосних промов.
Впервые на Красной площади.
Це за поребріком знову святкують. Скільки може прожити без параду середньостатистичний ватник? Та ні скільки. Тому той парад, який скасували 9 травня, проводять сьогодні, 22 червня. Знову лицемірство, знову пафос і знову ідіотські слогани «Можем повторить» та «На Берлін». Ми з вами не такі, тож можемо спокійно сісти і подивитися на цю дату з точки зору історичної правди, а також проаналізувати, чого нас навчили ті події. Для Європи Друга світова війна розпочалася 1 вересня 1939 року.
Что?
Саме тоді, після невеликої провокації на кордоні, німецькі війська вклинилися у Польщу і за короткий час фактично знищили її.
Camouflage is used to best advantage.
Для Сталіна та Радянського Союзу цей напад не став несподіванкою, адже незадовго до цього Ріббентроп та Молотов підписали таємний пакт про ненапад та розподіл сфер впливу у Східній Європі. Тобто фактично гітлерівська Німеччина та Сталінський Радянський Союз поділили між собою території суверенних європейських держав. Тому 17 вересня 1939 року радянські війська весело та під калінку-малінку перетнули Збруч і вдерлися на територію тодішньої Польщі зі сходу.
Die kommandierenden Generale der deutschen und sowjetrussischen Truppen nahmen gemeinsam den Vorbeimarsch ihrer Formationen ab.
Для мільйонів українців Західної України це вторгнення стало трагедією, адже разом із радянськими військами прийшли НКВС, колгоспи та сибірські табори. На цьому агресія СРСР не закінчилась, і 30 листопада 1939 року совєти спробували нагнути Фінляндію. Чим це закінчилось, ми добре знаємо. Фіни, хоч і втратили частину територій, але вистояли. Радянські війська зазнали катастрофічних втрат.
The Finns returned to their bases with the Spoils of war. Perhaps now the aggressors will think twice before they continue their policy of the mailed fist over the little nations.
Сталіну того було мало, тому 28 червня 1940 року Радянський Союз фактично напав на Румунію і віджав Бессарабію та Буковину. А 14 липня того ж року радянські танки вже псували бруківку у Литві, Латвії та Естонії. На багато десятиліть ці країни потрапили під радянську окупацію. Після цього Сталін почав концентрувати війська вже на новому кордоні з Німеччиною. Цікаво, що він собі тоді задумав? Мабуть, оборонятися від нацистських загарбників. Саме тому всі дивізії були укомплектовані як для нападу. Гітлер на все це подивився і вже 18 грудня 1940 року затвердив план Барбаросса, тобто план блискавичного розгрому Радянського Союзу. Якщо на хлопський розум, то все це виглядало десь як у ситуації, коли два гопніки намагаються поділити награбоване, і кожен з них думає, а нащо ж мені ділитися? Тож 22 червня 1941 року німецькі війська почали реалізовувати вище згаданий план. Результати нам теж відомі. Війна двічі прокотилася Україною. Спочатку з заходу на схід, потім зі сходу на захід. Мільйони українців втратили свої життя, мільйони отримали каліцтва, мільйони дітей стали сиротами.
Маючи в розпорядженні оригінальні документи, можемо говорити про те, що Україна в складі радянської армії втратила 3 мільйони 200 тисяч солдатів та офіцерів.
Знищувалися цілі села, сотні тисяч євреїв були закатовані та страчені, просто тому, що були євреями. Потім прийшли радянські війська, і ось уже сотні тисяч українців опинилися у концентраційних таборах або ж були переселені у Сибір або у країни Середньої Азії, просто тому, що жили в окупації.
Транспорту для переселення українських родин не вистачало. Перевозили їх старими товарними вагонами разом із худобою.
Це була страшна, жахлива, жорстока війна. І вона навчила нас кількох речей. Перше, коли чорти домовляються з чортами, для решти світу нічого хорошого це не несе. Друге, Україна заплатила велику ціну, але вистояла і вижила. Третє, історія Другої світової війни – це не тільки історія Росії, як це зараз намагається подавати Кремль. Це наша історія. Історія про людей, які воювали за незалежну Україну в лавах УПА. Історія людей, які теж воювали за Україну, але в лавах радянської армії. Історія людей, які воювали проти нацистської Німеччини у арміях союзників. Ми маємо пам'ятати цю історію, але не перетворювати її на цирк, як це робить Росія. Тому 22 червня я не бачу причин для святкування. Я бачу підстави згадати ті жахливі події, зробити роботу над помилками і ніколи більше їх не повторювати. Ніколи знову. Ну а якщо вам вже аж дуже захочеться сьогодні щось відсвяткувати, то можете відсвяткувати моє день народження. Сергію Дмитровичу сьогодні 39. Ну хоча б за це можна отримати лайк. До зустрічі.